Друзі, всім привіт! Як ви оце гадаєте, чи не спалось би Михаличу це в п'ять ранку? Ще якусь годинку-дві перед роботою. Так ні. Пообіцяв же, що досадю Михайловні своїй. Тому досаджую перед роботою. Вчора їх там трошечки порозсаджував. Понабирала, нема де їх і тикнуть. Ну, напевно, що тут ще два посадю. Два кущика. Так. Ще один. Так, останню, мабуть, отут між цих двох кущів суну, бо вже нема куди. А тут це вони такі якісь рози. І не кущові, і, і не плетучі. Так, води надо. Хух, усе. Рози посадив. Можна йти готуватися на роботу, снідати, почистити зуби. Та й валить, бо сьогодні казав, виїжджаємо десь в обід, будемо виїжджати, але ж я ж вчора не обдув комбайна. От, а напарник був зайнятий. Може, й обдув, не знаю. Не питав ні в кого. От. Ну, йти треба.
Фух, так, друзі, раночок. Конечно, гарний такий. Трактора я, друзі, так учора і не доскладав. Не встиг. Бо учора е, Михайловна моя каже, з тебе ще ж вечеря, каже. Давай той, зробиш щось повечерять. А що повечерять? Доця, е, значить, з Польщі от куми привезла нам знову бульдак.
Бульдак. Написано, що, сука, наскільки гострий, що просто піздець. Якась южнокорейська, блядь, хуйня. Ну, я перець чилі їбашу свічками, похуй. Ох ты ебучий ты случай. Нихуя себе, блядь. Оу!
Друзі, хто не бачив, що таке бульдак, підписуйтесь, я вам обов'язково покажу і покажу, як його готувати. А не так, як готують де, дехто із блогерів, вони просто е, беруть як мівіну, його запарюють. Ні, він готується не так. От. Якщо сьогодні буде время, то я обов'язково пока- засніму. Це така, звісно, смачна штука, але дуже гостра. Хто не полюбляє гострого, то краще не куштувати його. Фух, о, отакі справи. Так, добре, друзі, пішов я. Бо Галина Миколаївна теща моя вже снідать зробила, а я все гуляю. <laughs> Все. Далі буде.
Друзі, а ви знаєте, як за комбайнами чи за тракторами е, чайки ходять? І висобирують чайки, чорногузи, висобирують все, що вибігає, вискакує, все вони ловлять. Але зараз, друзі, ситуація зовсім інша. Зараз замість е, чорногузів і бакланів е, з нами присутні орли. І не один. Я не знаю, я нарахував, ну, мабуть, штук три чи чотири. Як ви гадаєте, що вони їдять чи ловлять? Да-да, друзі, саме зайченят. Вже неодноразово було помічено це. От і Андрюха е, так само бачив. І сьогодні отут у нас, а вон, до речі, воно і заєць, на який щойно е, падав орел. Воно побіг далеко попереду. Можливо, зараз і з'явиться знову орел. Накинеться на нього.
Вот. То, звісно, трошечки, знаєте, так жалкувато зайців. А ще, знаєте, ще ж може бути уже вдарений орлом. А як вдарений орлом, то біжить, нібось кров стікає. Ще просто так десь в посадці помре, блін. Да, шкода. Воно десь там побіг. Встигне добігти до цього, до посадки. Може, він не ранений. Так, до посадки добіг. Да, до посадки добіг. Ну, можливо, буде жити. А зараз ділянка все сужається, у нас з Андрюхою ми йдемо один на одного. От. То, можливо, зараз їх стане ще більше. Зараз, друзі, буду вертатися назад. Я вам обов'язково, якщо вони будуть, я вам покажу тих орлів. Ну, правда, здалеку, вони дуже близько до себе не підпускають. Ну що, друзі, заканчуємо. Бачите, вже Андрюша йде мені на зустріч, залишається зовсім чуть-чуть. От, тому зараз будемо вже переїжджати на, ну, правда, на сусіднє поле. Привіт! <laughs> Да, зовсім смужечка лишається, як завжди. Сьогодні нас знову, друзі, накриває. Знаєте, саме обідне оце зранку вийдеш обдувати комбайн. Вітру нема, затишок такий стоїть, обдуваєш, дихаєш тією пилякою, летить усе тобі в глаза і в нос. Чому оце, друзі, став, е, ніколи не користувався наушниками, як обдував. А це, думаю, та ні, спробую. Ну і заразом же ж включив собі агробогера, як зазвичай. От. Ну і обдував комбайн. То, ви знаєте, я, напевно, тепер буду так завжди робити. Бо другий раз, як кинешся, так в ушах таке робиться, що просто, блін. Один момент був, друзі, я підстригся. Значить, і цілий тиждень після цього, знаєте, ну, блін, ну ніби щось мені в вухі заважає. І от прям, знаєте, от як будто там мишка сидить і типу шкребе по цьому, по перепонки.
Ну я ж сразу не туди, а потім думаю, щось був вдома, щось їв, до речі. І оце жую, а воно мені шкребе.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
А думаю, та що ж таке? Серйозно, таке було. Пішов, взяв ушну паличку, раз, що ви думаєте, підстригався. І парикмахер в кінці обдувала мене там, чи що вона робила, і туди залетіла волосинка. І оце стало, і оце як жую щось, да, або балакав, челюсті е, шевеляться, і та волосинка шкребе по перепонки. <coughs> Відчуття, я вам скажу, звісно, не з приємних. От, жити, звісно, з цим можна, но, блін, постійно оце шкрябання. Тому оце я тепер, знаєте, та краще я буду в навушниках, краще хай та пиляка там чи якісь частинки соняшника, може навіть навіть якісь палички, жучки залітають, то, блін, набагато краще буде все ж таки працювати в навушниках. І тепер, знаєте, трохи починаєш розуміти отих всіх європейців, американців, коли вони начебто якусь таку е, не дуже важку роботу виконують, чи взагалі, бува таке, що взагалі не важку. А постійно очки, навушники, каска, <laughs> то, знаєте, в принципі, роблять правильно. Не було, друзі, друзі, орлів. Вони десь отут, ось в цьому районі сидять на посадці, їх не видно. Вони, розумієте, не сидять зверху, а вони сидять отак в кроні дерева. І їх ось не видно, а тільки він побачив, що десь щось шелохнулось, все, летить, з дерева падає. Сьогодні з нами Саня. Вже заразом дискує поле. Я так поняв, що пахати ми в цьому році не будемо. Ну і за те, що земля рихла. Нема, друзі, взагалі немає тріщин на землі. Е, мені багато хто писав, та я багато дивився роликів, що, бо, знаєте, хлопці кажуть, та подивіться, яка посуха, подивіться, яка тріщина, там чуть ли нога, напевно, десь влазить в деяких місцях. Друзі, подивіться, у нас <coughs> тріщин взагалі немає, взагалі.
І з цього ми робимо висновок такий, що все ж таки там, де на землі є тріщини здорові, я не спорю, теж посуха, теж нема опадів, але значить волога була в ґрунті. Ну, при тому, при всьому, що вони ж показують, що соняшники у них хороші стоять, но подивіться, яка посуха, вон які тріщини. Тріщини, як я розумію, із-за того, що там була волога. А, ну, як у нас її ось не було, то бачите, навіть тріщин нема. Не те, що там крупних, мілких навіть нема. Ось просто земля як, як смульчирована, знаєте. Нема на жодному полі, на жодному. Скільки ми не косимо, там і у себе я дивився, нема, тріщин взагалі нема. А переїжджать будемо сюди до села, рядом, рядом з селом будемо косити. От. Е, на жаль, на жаль. Ну ми як, ми то ж зараз спробуємо. Якщо буде сире, то переїдемо в друге місце. От. Але, на жаль, я чому кажу на жаль, бо зазвичай, як біля села косим, доця приходить покататися. Ну, цей раз, напевно, вона не вспіне. Не прийде з батьком покататися. Це, щоб ви розуміли, це вже другий такий голуб. Е, першого я е, не одразу замітив. І виходить, що я накрив його жаткою. І він сидить, не виходить, не вилітає ніде нічого. Я от їхав, він стоїть, дивиться на жатку. Ну, думаю, взагалі вже якийсь. Дзвоню Мишкові, кажу, кум там, кажу, голуб якийсь <laughs> скажений, напевно.
Кіт! Не пригай, придурок, подумай про сім'ю свою. Подумай про других, якщо на себе пофіг. Не пригай, кіт! Все норм буде.
<laughs> Він каже, зараз піду гляну. Ну, блін, у мене таке вперше. <laughs> Не, ну це наглость. Ну я не знаю, ну що мені їм робити? Дивіться, що робить. Ви бачите? Ну це вже не, ну я ж кажу, це, ну це той, що перший був. Ну що мені йому робити? Не, жаткою накриває його.
Ну що робити? Вилетів, нарешті. А, збоку пішов. Було, було, але такого ще не було. <laughs> Це просто капець. Жатко його під сраку підганяю.